Вітаю вас у сьомому епізоді подкасту «Авторитет чи авторитаризм». Сьогодні ми підіймаємо тему, яка може здатися парадоксальною. Як Слово Боже, дане для свободи, стало знаряддям контролю. Ми поговоримо про те, як церкви, особливо авторитарні, використовують Біблію для виправдання насильства, покори, тиші та страху. Перше. Всяка влада від Бога. Цей уривок із послання до Римлян 13.1 часто звучить з амвона «Не піддавайся сумнівам, бо влада поставлена Богом». Але рідко говорять, що це місце писалося в умовах Римської імперії і зовсім не означає, що кожен лідер автоматично Божий посланець. Контекст і дух писання важать не менше, ніж літера. Друге. Не доторкайтесь до помазаника. Цю фразу часто наводять, коли хтось намагається поставити під сумнів рішення або поведінку пастора, наче лідер недоторканий. Справжнє служіння завжди відкрите до перевірки, критики, покори істині, а не персоні. Третє. Жінка нехай мовчить у церкві. Ще один приклад використання уривків для знецінення. Ці слова з 1 Коринтян 14.34 часто наводять, щоби змусити жінок мовчати, не ставити запитань, не служити. Але ті самі послання показують, як жінки пророкували, служили і так далі. Висмикування віршів без розуміння контексту – це не віра, це маніпуляція. У Біблії є уривки, які можуть здаватися жорсткими, але вона ніколи не була написана як інструкція для знущання, коли її використовують для того, щоб змусити мовчати, придушити волю, приховати аб'юз. Це вже не благовістя, це духовне збочення. Четверте. Христос не тиран. Христос не автократ, не диктатор, не контролер. Він умив ноги учням, він говорив із жінками, чужинцями, грішниками з повагою. Він навіть Юду не примушував залишитись. Авторитарне лідерство не має нічого спільного з духом Євангелія. Теологія може визволяти, а може поневолювати. Тому важливо не лише знати Писання, а й знати серце того, хто його дав. Дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру!